Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні так склалося, що я записую друге відео, тому що, як я вже казала, треба навести лад в тій всій історії. От. І сьогодні я покажу вам нові мої знахідки, а також подаруночки. Як ми бачимо, в центрі нашої уваги є чудова чайна пара. Дуже веселенька, яскрава, весняна така, в гарному стані. Ми бачимо ручний розпис по периметру, позолота на кантиках внутрішній і на нижній підставочці. Дуже гарну квіточку помаранчеву, листочки зелененькі, темно-зелененькі, підведено золотом, чорною фарбою. От. І з другого по боку так само, як ми здогадуємося, це є Дружківка. Це є Дружківський порцеляновий завод, другий сорт. От, і теж таке симпатичне блюдечко з ручним розписом. Люблю такі блюдечка дуже. От, і я би сказала, що дуже приємно з такої чашечки весною випити запашного легенького чаю. От, також бачимо зручну ручечку, теж з позолотою. Так що дякую пані Ніні з каналу «Мисливці за скарбами» за такий презентик. Також вона запрезентувала мені вже більшу трошечки чашку. Вона з важчої порцеляни, теж ручний розпис, є яскравий такий, радісний. От, і це є Краснодарський фарфоровий завод чи що. Ну, це є з Російської Федерації, хоч і вінтажна. От річ, перший сорт. Я не дуже розбираюся в їхніх заводах, але така річ появилася в моїй колекції, то нехай вже буде. Також особливо хочу подякувати Ніні за чудову цукорницю. Це, як бачимо, є Довбиський фарфоровий завод. Другий сорт, це є, мабуть, 60-ті роки десь виробництва. І як ми, ну, ми це бачимо не тільки по клейму, а й по самій формі. Як бачимо, такі якби геометричні дві ручечки, от, і кришечка така гостра. Хоча я вам скажу, я не є впевнена, що вона є від цієї цукорниці.
Треба буде ще пошукати. Але ми обов'язково вернемося до цього, тому що будуть тематичні відео по підприємствах, і ми будемо дивитися вже більше детальніше розглядувати. Також тут є такі маленькі мейсенські букетики. От, де деколь з позолотою, як завжди, листочок. От вона така веселенька, приємна річ. В мене нема багато такої форми, тому дуже вдячна. І ще особливо хочу подякувати за чашечку теж дружківського підприємства фарфорового. Як бачимо, перший сорт, кобальтову красуню, де є багато позолоти. І в мене історія в тім, що в мене є блюдечко, але треба його шукати. Як бачите, вже склалася історія так, що мені вже й важко віднайти щось. Рисуночок є, я казала, що це кульбабка, а насправді думаю, що це є кисть гроно котону або бавовни. Бачите, як воно виглядає, гарна позолота, багато позолоти. Дружківка любила багато позолоти додавати на предмети, і тому я рада, що пара склалася. Також до мене прибула така цікава річ. Не дуже часто я їх показую, бо в загальному не колекціоную, і ця теж не є ідеальна, бо вона є з тріщинкою. От, але вже вона в мене опинилася, то нехай буде. Це є поїлка для водички мінеральної. Як ми знаємо, у Львівській області є мінеральні води, є Моршини, є Трускавець, є Східниця, от, і тому вона використовувалася в нас часто. Це цікава дуже форма самої ручки і лійки, яка плавно переходить, бачите, в лійку. Кобальт, це є городниця, другий сорт, рубль 85, саме вона коштувала в свій час. І також бачимо цікавий медальйончик позолотою. Так що, думаю, у свій час вона досить тішила своїх власників. Ще хочу подякувати пані Олені за люб'язно надані предмети для переселенців. Оце є цукорниця, теж городниця, перший сорт. І є у нас три чашечки, чотири чашечки і три блюдця. Дуже гарна, веселенька деколь.
От. Багато позолоти. Такі, я би сказала, літні весняні квіточки дуже тішать. От. І кришечка така специфічна, як завжди було в городниці. Така вона. Ну, така от, як вона є, така вона і часто трапляється. І також чашечка в такому самому вигляді. Гарна, приємна річ з рельєфом. Деколь з двох боків, цікава ручечка. В мене є такі ручечки на інших предметах з цього городницького підприємства. І також блюдечко з гарною деколею. От. Тому я нагадую, львів'яни, якщо ви знаєте переселенців або тих, хто втратив своє майно, я з радістю віддам їм ці речі в користування. І ще така новенька річ, як бачимо, це є вербілки, теж з ворожого табору. Ну, але, як я вже казала, як вони в мене опиняються, то поки що вони в мене будуть. Це є гарний букетик в цьому медальйоні, так що я думаю, що це теж щось давнішнє, 60-ті, 70-ті роки виробництва. Я не знаю, чи це цукорниця, чи для чого вона, тому що кришечка, я не є впевнена, що вона тут була передбачена. Бачите, нема ніякої виїмки. От, складно мені сказати. От, також тут позолота деколь. От з такими речами я хотіла сьогодні вас познайомити, показати, що в мене новенького. До нових зустрічей, друзі!